тридцять шість тридцять сім вже їде.
У колекції голови студентського самоврядування факультету ветеринарної медицини і технологій у виробництві Подільського державного університету Євгена Жигалова вже тридцять сім шевронів від різних підрозділів З С У. Це вдячність студентам-волонтерам від захисників за допомогу. У вільний від навчання час вони збираються разом, щоб в'язати маскувальні сітки.
Допомагаємо в плетінні маскувальних сіток, матеріали до яких ми або закуповуємо, або дістаємо через волонтерів також. Допомагаємо дев'яносто третій десантно-штурмовій бригаді, за що нам хлопці дуже дякують і дуже часто пересилають різні шеврони. Ну, яка бригада до нас звертається, що допоможіть нам з, з маскувальною сіткою, ми їм плетемо сітку, вони нам взамін дають шеврон, як винагороду.
В'язання маскувальних сіток є ініціативою студентського самоврядування факультету ветеринарної медицини і технологій у тваринництві. Здобувачі вищої освіти цього факультету відвідують організацію «Подоляни», де також долучаються до волонтерської діяльності. Майбутніх ветеринарів можна зустріти і в місцевих притулках для тварин.
Найчастіше це е, потрібен корм, тому що ну, там собак дуже багато е, і потрібна їжа для них. Ну, це найголовніше. Ну і також це, звичайно, кошти для лікування, тому що тварини туди приходять, ну, після Д Т П, після різних, ну, коли люди їх викинули, то ну, їм потрібна ще лікарська допомога.
Студенти-старшокурсники, майбутні лікарі-ветеринари долучаються і до лікування тварин.
І воно навіть дає нам базу для того, щоб проходити практичні заняття навіть для таких дисциплін, клінічних дисциплін, які е, зустрічаються у бездомних тварин. Там можуть бути і захворювання пневмонії різного характеру, можуть бути дерматити у тварин, можуть бути кліщі, можуть бути інші захворювання. І е, коштів виділяється на волонтерський центр для притулку досить мало. І наші студенти за своєї ініціативи, вони купляють ліки відповідні, звичайно консультуються з нашими провідними фахівцями, точно встановлюють діагноз і вже відповідно до даного діагнозу купляють ліки і лікують бездомних тварин.
Від початку повномасштабного вторгнення студенти Подільського державного університету активно долучилися до волонтерської роботи. Вони плетуть маскувальні сітки, збирають необхідні кошти для армії та беруть участь в різноманітних волонтерських проєктах, пам'ятаючи, якою ціною мають змогу навчатися у відносно мирній Хмельниччині.